Зрвалася нескінчена розмова, тремтить вона, мов порвана струна в моєму серці, від одного слова розкрилася в душі моїй труна, повстала туга, сном важким приспана. повстала велетом і досягла до хмар, Жаль запала. Прибоєм океана, загомонів його страшний пожар. Ох, той пожар у других буде силу, ту, що бастилі й тиранів розбива, що визволя з кайдані волю, милу. У мене ж будь він. Слова, слова. Товаришу, не можу я мовчати, лежить таке. Прокляття на мені, що мушу тугу словом зустрічати, вони дзвінкі, мої думки сумні. Слова глухонімі не заглушать дзвінких думок. Вони бринять, бринять, отак невільники руками ледве рушать, як на руках кайдани задзвенять. Нехай же двонять голосно кайдани, не буду заглушать. Якби могли вони збудить луну і розтроюдить рани в серцях людей, що мохом поросли, якби кайданів брязкіт міх ударить перуном в тії заспані серця, спокійні чола соромом захмарить і нагадать усім, що зброя. Жде борця, якби та зброя здійнялась до бою, загомоніла б так, мов туча градова, тоді б замовкло вже самі собою, кайданів брязкіт. і такі слова.